Зараз ми знаходимося в місті Лисичанськ. Ми приїхали ввечері вже, може, а може і вдень будемо на передовій в Кримському. Отже, як би звітую за те, що ми купили і вже хлопцям передали. Відповідно, вони сюди будуть приїжджати, перевдягатися, ну і їхати на передову. Або ми їм завеземо прямо на Кримське якусь частину. Або знову ж таки ми продовжуємо відеозвіт. Ми на базі добровольчого батальйону у Лисичанську. Щойно ми подивилися бушлати. Зараз чоботи, е, так само бушлати, харчі, які передала пані Тетяна Васьковська. Величезна вдячність, так само вона там і бушлати якісь передала, і все. Олексій Тараканов, от так само він передав, і йому величезна подяка за шістсот гривень і за все, що от, значить, він передав. Ну і всім решта добрим людям, які опікуються нашим добровольчим батальйоном, позаяк держава не дуже нас зараз любить, нас любили більш-менш відносно любили ще на початку війни, а зараз, на жаль, ми є якби переслідуваними. Ну нічого, ми націоналісти, так було завжди, але менше з тим, всі, хто піднімав голову за цю державу, це завжди були в більшості своїй, це націоналісти дев'яносто відсотків, так як є і зараз. І разом з волонтерами, разом з тою нацією, власне, за яку ми боремося, ми обов'язково здобудемо свою С С Д. І ще раз низький уклін всім, хто допомагає, і величезна подяка. Слава Україні!